Вандальні написи, графіті та реклама. У Дніпрі виявляють порушників утримання фасадів. Відповідно до правил благоустрою міста, суб'єкти господарської діяльності повинні утримувати фасади будівель у належному санітарному стані. Тож інспекція з питань благоустрою провела об'їзд проспектом Лесі Українки і виявила низку порушень. На фасадах будівель були написи, малюнки, графіті. З власниками і орендарями провели роз'яснювальну роботу, надали приписи, аби вони впродовж тижня усунули виявлені порушення. Якщо цього не зроблять, проігнорують припис, тоді отримують адміністративний протокол, який передбачає штраф від 850 до 1700 гривень.
Деякі у нас установи, організації зафарбовують не в основний колір фасаду. Тобто, якщо там колір жовтий, можливо виявлення там і червоної краски, і красної, аби, знаєте, аби замалювати. Але ні, правилами чітко визначено, що необхідно утримувати в належному стані. Крім того, загальний колір фасаду повинен відповідати вимогам паспорту упорядження фасаду. Або у разі його відсутності він повинен відповідати загальної кольоровій гамі самого будинку. Тобто жовтий – жовтий, синій – синій. Ну, відповідно, дуже все логічно.